Уявіть собі, що ви позичили гроші людині, а людина, на жаль, померла. Ну, ніхто від такого не застрахований і, звичайно, часом такі ситуації трапляються. І у цієї людини є спадкоємці. Що вам робити для того, щоб повернути ваші кошти? В першу чергу вам потрібно звернутися з претензією кредитора до нотаріуса. Далі нотаріус повідомить спадкоємців. І спадкоємці будуть вирішувати, приймати їм спадщину чи ні. Якщо вони вирішать прийняти її, то разом з усім спадковим майном вони приймуть на себе зобов'язання, які були у померлого. Раніше з цим, з цією ситуацією була певна проблематика, тому що спадкоємці приймали спадщину, але не, не звертались до нотаріуса з заявою про видачу свідоцтва про право на спадщину і де-факто користувалися майном, але кредитор, себто ви, нічого не міг собі повернути. Зараз ситуація ж виглядає іншим чином. Незважаючи на те, чи спадкоємці отримали свідоцтво про право на спадщину, чи ні, ви вправі звернутися до суду з позовом про повернення ваших коштів. До е, аналогічних висновків прийшов і Верховний суд у справі номер сто дев'яносто два дріб два сім шість один дріб чотирнадцять. Коротку витримку цього рішення ви зможете прочитати в описі до цього відео.